Друзі, вітаю вас! четверте листопада. Розпочинаємо вирізку та продаж пекінської капусти. Скажу, в цьому році майже на місяць ми запізнилися з нею. Це тому, що інший гібрид. Постійно я вирощував гібрид Маноко, а в цьому році посадив Білко. І скажу, строки відтягнулися десь днів на двадцять приблизно, десь так. Але то зовсім нічого, скажу, тому що капуста Білко досить непогана. Сьогодні у відео буде коротенька нарізка е, ранкового відео, там дуже коротко, подивитись. Ну а зараз чекаємо Ярика, тому що він просив, ще вранці, коли ми різали капусту і пакували в ящики, він просив, ну, щоб я, <laughs> щоб я його познімав, розумієте? Хоче теж показати, яку ми виростили пекінську капусту. Позаду мене, як бачите, теплиця. Туди далі ми вже з Яриком пройдемо, виріжемо декілька качанів і просто хочу з вам зважити, яку капусту вдалося нам виростити, тому що такої ваги в мене за роки вирощування не було. Це тому, що я, можливо, всадив інші гібриди, які, ну, Маноко візьмемо, так, в неї вага там півтора кіла. Все. То середня вага її виходить десь вісімсот дев'ятсот грам, так як в мене й було. Ну а гібрид Білко, звісно, порадував. І сьогодні у відео я вам це покажу. Доки Ярик в дорозі, то покажу вам декілька кадрів ще без нього. Через пару хвилин він має під'їхати. Отож, робочий процес у нас відбувався сьогодні вранці тут, за цим столиком. Гарно витирали, ось, щоб була така чиста капуста, дивіться. Пакували в таку плівку харчову, листя непотрібне відбирали сюди. А це така одна залишилась, дивіться, вона з такими дірками. Щось її там поїло і поїло так, отуди аж глибоченько. Тому залишаємо собі. Чудовий гібрид, чиста, не гнила. Як бачите, немає оцих. Буває отут такі цятки чорні. Завчасно я обробляв що фунгіцидами, що живлення тут взагалі все шикарно. Порадував гібрид Білко, як я вже говорив, вперше його вирощував. Вибирали, як бачите, ось ми тут небагато пройшли. Сьогодні туди далі вже буде нарізка, відео подивитесь, поставлю вам. Вибирали де більша, а залишали таку невелику, це грам сімсот вісімсот. Скажу, гібрид Маноко ми в тому році, позаминулому році пакували саме таку дев'ятсот грам. У мене сама більша була, навіть є відео в інстаграмі, це кіло п'ятсот. Це була одна капустина на весь, на всю теплицю. А то взагалі було кілограм, кіло двісті, це вже було для нас свято, тому що кілограм двісті. Ну а гібрид Білко показав чудові результати.
Гусениця. Тому що вага качана доходить до двох кілограм. Звісно, скоро буде Ярик, то покажемо. Зріжемо. А таку маленьку залишили, грам по сімсот. Вона ще підросте. Сьогодні вечором після відео приберемо це листя, те, що зрізали. Таке воно піде на компост все. Тому задоволений я цим гібридом, але ж один нюанс є таки. І, напевно, це буде наступне відео. Не буду я змішувати сьогодні, тому, друзі, дочекайтесь. Розповім і порівняємо два гібриди. Маноко і Білко. Оце ми сюди дійшли вранці. Ну, а далі скажу, качани досить великі. Тут який не візьми, ну так на камеру ви й не по... Ну, якби і не мож... можливо, і не зрозуміло буде. Але вони величезні. Ось дивіться, який. Хоч сідай та сиди. <laughs> Дуже велика капуста. І вихід з неї, з теплиці, значно більший. Ось дивіться взагалі. Напевно, оце цю Ярик і вирве вам. Ох і велика. Що діаметр такий. Я думаю, як думаєте, скільки її буде кілограм? Так що, друзі, у вас є такий час написати, доки прийде Ярик, ми її зріжемо, скільки вона заважить. Ну, це найбільша в теплиці. Там трішки менші є, але ж все одно. Прополку, як бачите, я так і не робив в цьому році в жодній з теплиць. Таке трішки тут щось підзаросло, але воно ніяк не впливає на розвиток капусти. Гарна, дуже велика. Непоганий гібрид. Так, друзі, зараз зайдемо ще в одну тепличку. У мене ще одна є. Покажу вже вам і там. Гарна туга така, як потрібно. Якщо вже верх капусти, ну, самого качана, отут тугий, то вона вже готова, вже можна зрізати. Але росте довше. Так що це потрібно враховувати. Так, зараз зайдемо сюди. Тут ми ще нічого зовсім не різали. Але тут теж капусточка чекає. Зараз спочатку вам покажу так. Дивіться. Гарні качани, великі. Тут кожен, який не подивись. Качани добрі.
Після тієї ми обов'язково почнемо різати і тут уже. Я тут робив висадку трішки пізніше, але воно і нормально. Продамо тут, е, там і почнемо різати вже тут. Бачите, чиста, біла, без різних там грибкових отих плям. Бо на манок, на манок у мене таке бувало. Хоч і обробляв, але все одно щось от було. Ось дивіться, яка велика. двадцять сантиметрів майже ось. Оце качанище, да, зважить. Обов'язково зважимо. Ще відео далі дуже багато буде по цій капусті. А ось і Ярик школярик іде. Привет. Що так довго сьогодні?
Не знаю.
Задержали тебе. Так, Ярюха, жду тебе. Покажемо людям, які в нас ростуть качани. Ти ж просив, тому, тому Ярик, жду тебе. Воно вже звечоріло трохи. Так що передівайся. Та зараз зайдемо в тепличку. Ярик школярик. І так, друзі, ми на місці. Оце зараз зірвемо качан. Та хочу просто зважити для себе. Цікаво, хоча я догадуюсь, скільки він. Рви, Ярик.
І ввечері салат зробив.
Салат вечором?
Да.
Тут Ярик на пів села салату. Він досить великий, тут будемо три дні їсти. Оце качанюка, ти не піднімеш його. <laughs>
Та кілограм десь є.
Який кілограм? Тут більше. Ти не покажеш так? А ну, держи.
Окей.
Оце важкий. Важкий?
Ну да, хоч попробуй.
Дивіться. Оце качанюка, да? Зараз будемо важити. Держи, держи, бо впаде. Держи. Пішли на віса. Я вам кажу, ми зранці, вранці як, важ, як різали капусту, просто мені не було часу його зняти, а він так іде отакого у школу сюди через теплиці. І так дивиться на капусту, бо він ще знає, що ми ж після того, як здали, їздили ще в ліс за грибами. І дивіться, по гриби без нього, капусту мотать теж без Ярика. І він таки йде голову донизу, думає, ні, нехай Ярик, я обріжу сам. Думає, нащо мені ця школа, да? Так, ну що, зараз давай я обріжу. Ну що, Ярик, а ну, ложи, зараз перевіримо.
Думаю, два кіла буде.
Скільки?
Два кіла, думаю, буде.
Два кіла. Я теж надіявся.
Ну, кіло вісімсот.
Надіюся, що... Ага.
Кіло вісімсот. А я чогось думав, буде два кіла. А там, коли росла вона, то Ярик поїло трохи. Думав, буде два кіла. Кіло вісімсот. Ну, я скажу вам, це рекорд для нас, тому що ми вирощували гібрид Маноко, то в мене було лише кіло п'ятсот, і то це лише одна капустина. Ну, вона велика. Лише була одна, а це кіло вісімсот. Просто клас. Там ще є така, але я думаю, зрізати не будемо, бо ну, куди її просто діть. Тому вистачить, напевно, і одної. Якщо, звісно, будуть більші екземпляри, то ми вам покажемо. Це у нас лише перша виборка на магазин, то поки що так. Під завершення відео скажу так, капустою білко я задоволений, тому що вага досить приємна. Це чудово, хто вирощує, до прикладу, в теплицях, де посаджена невелика кількість. В мене, до прикладу, десь виходить в районі тисячу кущів. Тому для мене досить непогано, щоб середня вага капусти була десь кіло п'ятсот, кіло чотириста. Звісно, з Маноко цього не було, тому що я брав лише вісімсот грам. Тому білко буде, я надіюсь, і далі радувати. Далі, звісно, відоси будуть. Буду показувати обов'язково кожну виборку на магазин. Можливо, десь знайдеться качан більший. Зараз хочу поставити вам ту нарізку, те коротке відео, що було зранку. Просто переглянете, яка була вага, яку ми здавали, і ціна за один кілограм. І так, друзі, зараз візьмемо різні качани, які ми тут напакували. Я візьму найбільший, поки що положу вам, покажу, скільки він заважить. Кіло п'ятсот, бачите? Кіло п'ятсот. І давайте візьмемо, та до прикладу, ось цей дев'ятсот грам. Віса сідають. Бачите. Ось такі ще є. Кіло чотириста. Це вже ми верх добивали маленькими, як би знаєте, кілограм, бачите, робили і більші, і, і менші. Так, щоб продавалося все. Там на низ теж є більші, ось такі по кілограму, по кіло двісті.
Тому дві бананки, двадцять три кілограма. Вірніше, не бананки, два ящика. Ну, вони такі, як бананки. Зараз виключу, бо віса сідають. По двадцять три кіла в ящику. В одному і в другому. Ціни. Так, ціни на пекінську капусту. Я зараз говоритиму за оптову базу, по якій ми здаємо, це двадцять три.
На цьому все і всім пока.